Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готую літній і смачний полуничний тірамісу. Його не треба пекти, тому він готується легко і швидко. Спочатку я приготую полуничну начинку. Наріжу полуницю на не дуже дрібні шматочки. Переклала я її в кастрюльку, туди ж кладу 2 столові ложки цукру. Полуниця у мене не м'яка, тому додаю 2 столові ложки води. Нагріваю. Не треба її кип'ятити. Потрібно, щоб полуниця пустила сік і не була розварена. Як тільки з'являються бульбашки, відразу знімаю з плити. Перекладаю в сито, щоб стік сироп. Поки полуниця охолоджується, роблю крем. В сир москарпоне всипаю цукрову пудру і перемішую до однорідного стану. В окремий посуд вливаю вершки і збиваю міксером спочатку на невеликих обертах, а потім додаю швидкість. Збиваю, поки не загусне, але дивіться, не перезбити вершки. Треба вчасно зупинитись. Подивіться, як добре збились вершки. Перекладаю до збитого маскарпоне. І ще дуже обережно, зовсім недовго перемішую міксером. Повторюсь, будьте уважні, щоб не перезбити крем. Приготую печиво і сироп, який я зробила. На дно форми кладу небагато крему. Печиво вмакаю в полуничний сироп і викладаю першим слоєм. Змащую кремом. І зверху викладаю слой полунички, яку я приготувала. Трішечки так вдавлю її в крем. Другим слоєм викладаю печиво. Не забуваємо кожну печенюшку пропитати полуничним сиропом. І ще трішки зверху промащу. Знову рівномірно викладаю слой крема. Мені захотілося зробити такі візерунки.
Потрушу зверху какао і прикрашу полуницею і листочками м'яти. Ви ж можете прикрасити за своїм смаком. Тірамісу з полуницею і вершковим кремом виходить дуже ніжний. Обов'язково приготуйте його і ви, це дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, готуйте з задоволенням.